Коли на дворі завиває вітер, а мороз щипає за щоки, саме тоді в селі особливо цінують гарячу, духмяну, ситну їжу. Узимку в хаті пахне димом із грубки, хлібом, картоплею, що печеться в жару, та паруючою стравою, яку щойно зняли з плити. Зима завжди була часом, коли робота на полі закінчувалась, але домашні клопоти тільки починались. Люди більше часу проводили в хаті, біля печі, де варили, пекли, сушили. І головним помічником у тому була проста, але поживна їжа – каша, куліш і борщ. Вони не лише насичували, а й зігрівали, підтримували сили в холодну пору, коли кожен день здавався довшим за попередній. Каша – це, можна сказати, серце української зими. Без неї не обходилась жодна сільська хата. Вранці каша на молоці для дітей, удень гречана з підсмаженою цибулькою для чоловіків, увечері ячна чи пшоняна, щоб спокійно спалося. Вона була простою, але мала свій характер. Хтось любив, щоб була розсипчаста, хтось, щоб трохи тягуча, майже як запіканка. І хоч тепер є сотні модних рецептів, старі люди кажуть: добра каша сама за себе говорить, бо справжня, без хімії, без надмірів, з того, що виросло на власному городі. Куліш же – то страва особлива. Його називають їжею козацькою, бо саме він годував козаків у походах. Але й у мирному селі куліш завжди був шанованим. Його варили на дровах, у казані, найчастіше на дворі, навіть узимку, біля клуні чи хліва, коли була якась робота. Різали свиню, клали м'ясо на сало або збирались чоловіки після праці. Простий набір: пшоно, сало, цибуля, трішки картоплі. І ось перед тобою страва, від якої йде пар, пахне димом і свіжістю морозного повітря. У кожній ложці кулешу сила, тепло і спогад про те, як просто було жити, коли головне – мати гарячу миску їжі та хліб на столі. А борщ – це вже ціла історія. Він – як символ дому, як запах дитинства. Коли в хаті вариться борщ, то здається, що життя має лад і спокій. Узимку борщ ставав обов'язковим, бо саме тоді в хазяйстві були квашені буряки, капуста, морква, часник, сало й м'ясо після забою. Кожна господиня мала свій борщ, хтось робив густий, щоб ложка стояла, хтось рідший, із квашеними овочами, а дехто любив додати ложку меду чи пригорщу сушених груш, щоб смак мав особливу м'якість. І хоч рецептів безліч, суть одна: борщ гріє тіло й душу, він поєднує родину за столом. У старі часи люди знали, що зимова страва – то не просто пожива, а підтримка на важкі місяці, бо мороз, заметіль, короткий день – усе це виснажувало, а їжа мала повертати сили. Не випадково казали: Гаряча каша – то півжиття. Хто мав у хаті запас крупи, сала, овочів, той узимку не журився. І саме в цьому була народна мудрість – нагодувати сім'ю не розкошами, а поживною, простою стравою, яка дає силу працювати й чекати весни. У вечірній тиші, коли вікна покриті морозними візерунками, у печі потріскують дрова, а на столі стоїть миска гарячої каші або глиняний горщик борщу, людина відчуває справжнє тепло не лише від страви, а й від дому. Бо кожна ложка такої їжі нагадує: зима не страшна, коли в хаті пахне борщем і вогонь у печі не згасає. Ці прості страви стали символами виживання, добробуту і родинного затишку. Вони передаються з покоління в покоління як заповіт, не лише рецептом, а духом. І навіть сьогодні, коли на кухнях газові плити, а замість печі духовка, люди все одно тягнуться до старих рецептів. Бо в них є щось рідне, справжнє, що зігріває краще за будь-яке опалення. Зима в селі – це час, коли природа спить, а люди вчаться чекати. І щоб це чекання було легшим, вони варять кашу, куліш і борщ. Бо в кожній ложці мас спокій, впевненість і спогад про те, що все мине, прийде весна, а люди залишаться, бо мають свій дім, свою землю, є свою їжу. І хоч світ змінюється, традиції залишаються, бо прості страви, які варять у селі, несуть у собі тепло, що не охолоне навіть у найхолоднішу пору року. Щоб страва взимку справді була смачною, треба не лише знати рецепт, а й розуміти, як працює кожен інгредієнт, як його приготувати, щоб зберегти поживність і тепло. У селі ніхто не готує абияк. Кожна господиня має свої звички, а досвід передається від матері до доньки. Найперше правило – усе готувати повільно, з душею. Бо каша, куліш чи борщ не люблять поспіху. Вариш швидко, вийде недоварене, сухе чи прісне. Вариш із терпінням, отримаєш справжній домашній смак, той, що гріє навіть серце. Почнемо з каші. Найголовніше – це крупа. У селі кожен знає, що гречана крупа не терпить старості, бо тоді має гіркоту. Пшоно поше потрібно перебрати, промити кілька разів у теплій воді, щоб не було гіркуватим. Ячну чи перлову краще залити водою заздалегідь і дати постояти, тоді вона розпариться рівномірно. Якщо є домашнє молоко, це вже половина успіху. Каша на молоці виходить ніжна, з приємною вершковістю. А щоб не пригорала, варити треба на найменшому жарі або ставити горщик у теплу піч, де вона дійде сама.
У старовину часто казали: «Не квап кашу, сама дійде». І це правда. Коли вона доходить не від кипіння, а від тепла, то стає густою, розсипчастою, ароматною. Для смаку додають шматочок масла, трохи цукру або меду, якщо хочеться солодкої, а якщо солона, тоді сіль, підсмажена цибуля і крапля сала. Куліш готують інакше, але тут теж є свої секрети. Насамперед, вибір пшона. Його обов'язково промивають кілька разів, поки вода не стане чистою. У казанок кладуть спершу сало або шматочки грудинки, підсмажують цибулю до золотистості і лише тоді додають воду. Коли закипить, сиплють пшоно, трохи солі, картоплю, якщо є, і варять на повільному вогні, щоб нічого не пристало до дна. Куліш не можна залишати без нагляду, треба час від часу помішувати дерев'яною ложкою. У кінці додають чорний перець, лавровий лист і зелень, улітку свіжу, узимку сушену. Якщо є сало з часником, то це найкраща приправка, бо куліш любить жир і димок. Дехто додає ложку смальцю зверху, щоб аромат стояв на всю хату. Взимку куліш має бути густим, щоб ложка стояла, бо саме такий дає силу після холодної роботи на дворі. А борщ – то ціла наука. Тут важливо знати порядок. Найперше варять м'ясо: свинячу кістку, ребра чи шматок грудинки. На цьому бульйоні потім тримається весь смак. Коли м'ясо звариться, виймають його, щоб не переварилось, і додають овочі. Моркву і буряк натирають, цибулю ріжуть дрібно, усе це підсмажують на салі або олії. У старих хатах для цього завжди використовували чавунну сковорідку. Вона тримає тепло і не дає згоріти. Капусту кладуть останньою, щоб залишилась трішки хрумкою. Дехто додає квашену капусту або квашений буряк, щоб борщ мав кислинку. Це дає особливий зимовий смак. Наприкінці трохи часнику, зелень, лавровий лист і обов'язково ложка сметани вже в тарілку. І тоді борщ виходить не просто стравою, а цілим обрядом. Його запах наповнює хату, збирає всіх до столу, а пар з каструлі нагадує дим від печі, де горять дрова. Ще один важливий момент – це посуд і спосіб готування. Селяни кажуть, у глиняному горщику їжа жива. Бо саме в глині страва не втрачає смаку, вариться рівномірно й довго тримає тепло. Тому кашу й борщ часто готують не просто на плиті, а ставлять у духовку або піч, щоб вона томилась. Така їжа має зовсім інший запах – м'який, густий, насичений. А ще не варто забувати про воду. Для справжнього смаку треба брати чисту, джерельну або колодязну. Від неї смак зовсім інший, природний, свій.
Є й особливі сільські хитрощі. Наприклад, щоб куліш не пригорів, у казан кладуть спочатку трішки картоплі, вона бере на себе надлишок жару. А щоб борщ не втратив кольору, буряк не треба класти одразу. Його краще окремо протушкувати з оцтом чи квасом і додати наприкінці. У кашу, якщо хочуть, щоб довше залишалася теплою, зверху кладуть рушник і залишають у духовці на кілька хвилин після вимкнення. Усе це прості дрібниці, але саме вони створюють ту різницю між звичайною і справжньою сільською стравою. А ще важливо пам'ятати, що кожна страва – це, ле... це не лише про смак, а й про порядок у домі. Бо коли господиня вміє з простих речей зробити добру їжу, то й у хаті лад, і на серці спокій. Тому селяни завжди кажуть: «Кайкий, як вариться каша, так і в хаті буде». І це не пусті слова. Уміння правильно готувати – це частина життя, частина народної мудрості, бо їжа – не просто пожива, а символ турботи, спокою і щастя. І тому, коли зима за вікном, а на плиті вариться куліш або борщ, у хаті відчувається не лише запах їжі, а й тепло людських рук, які її створюють. Якби запитати наших дідів і бабусь, що вони їли взимку, то відповідь була простою – кашу, куліш і борщ. Але кожна з цих страв мала свій характер, свою душу, і в кожному селі її готували трохи по-своєму. У кожній хаті свій запах, своя піч, свій спосіб тримати вогонь і своя господиня, яка знала, коли підкинути трісочку, а коли дати страві дійти у спокої. Це не просто кулінарія, це частина народного побуту, уклад життя, який формувався віками. Колись куліш варили просто неба, особливо під час спільної роботи. Наприклад, коли косили сіно, рубали ліс чи ходили на толоку. Брали великий казан, ставили його на триногу, розпалювали вогнище з сухих дров, сипали пшоно, нарізали шматочки сала і цибулі. І вже через годину запах стояв на всю околицю. Кожен приносив щось своє. Хтось ложку смальцю, хтось сіль, хтось окраєць хліба. І так, під відкритим небом куліш ставав не просто їжею, а частиною спільної праці, символом єдності. Селяни жартували: де куліш, там і розмова, бо під час трапези обговорювали все, від врожаю до весілля в сусіда. Такий куліш мав особливий смак, із димком, із духом землі, із відчуттям спільності.
Кашу наші предки готували інакше, здебільшого вдома, у печі. Пшоняну, ячну, гречану, кожну знали, як варити правильно. Особливо цінувалась печена каша, яку ставили в горщику на ніч у теплу піч. Вона не кипіла, не варилась, а саме томилась. Вранці виймали горщик, і вся хата наповнювалась солодкуватим, теплим запахом. Така каша мала особливу консистенцію, ніби крихка, але ніжна. Її їли з маслом, молоком або просто з підсмаженою цибулею і шкварками. Казали, як каша вдалася, день буде добрий. Бо зранку гаряча каша – то наче запорука доброго настрою і сил на роботу. Борщ у давнину мав десятки варіантів, і кожен регіон мав свій. На Поліссі – з квашеним буряком, у Поділлі – з печеним м'ясом, на Слобожанщині – з грибами й квасолею. А ще був так званий пісний борщ, який варили під час посту. Туди клали сушені яблука, груші, буряк, квашену капусту і трохи борошна, щоб загус. Він мав кисло-солодкий смак і пахнув теплом. У часи, коли не було холодильників, саме такі борщі рятували, їх можна було тримати кілька днів, і з кожним разом смак ставав глибшим. Господині казали, другий день борщу найкращий, бо тоді всі інгредієнти піддружилися. Бабусі знали сотні дрібних хитрощів. Наприклад, щоб буряк у борщі не втратив кольору, його запікали в лушпинні, тоді шкірка легко знімалася, а колір залишався насичений. Або в куліш, щоб не пристав до дна, кидали одну картоплину, розчавлену ложкою, вона забирала на себе зайву густину. А каша, щоб не втекла з горщика, накривалась глиняною кришкою, але не щільно, щоб мала чим дихати. Усе це робилось не з книжок, а з досвіду, через спостереження, через багато років домашньої роботи. Цікаво, що в селі навіть спосіб подачі страви мав значення. Куліш ніколи не ставили на стіл у каструлі, його розливали в миски, клали ложку сала зверху, щоб плавало, і тоді вже подавали. Борщ завжди їли зі сметаною, а до каші подавали квашені огірки чи грибочки. І навіть ложка мала значення – дерев'яна, не металева, бо дерево не забирає тепло і не дає стороннього присмаку. У кожній хаті була своя улюблена миска, своя ложка, свій горщик. Це була ціла маленька культура. Старі люди казали, що раніше їжа була простішою, але смачнішою. Не тому, що продукти були краще, а тому, що все робилося з серцем. Не поспішали, не шкодували часу, варили з любов'ю. Тепер у сучасних кухнях багато хто намагається повторити ті страви, але рідко виходить так само.
Бо головний секрет не лише в рецепті, а в самому підході. Варити не для годиться, а щоб нагодувати, зігріти, підтримати. І коли в хаті пахне кулішем, борщем чи кашею, здається, що навіть морози не такі страшні. Є й такі історії, коли страва ставала справжнім символом пам'яті. У багатьох селах куліш варять на поминальні обіди або на великі свята, як спільну трапезу для всіх. Борщ обов'язковий на Різдво чи Водохреще, а каша на новосілля або після великої праці, щоб підкріпитись. Це не просто звичка, це давній зв'язок поколінь, коли смак страви нагадує про тих, кого вже нема, але хто залишив свої рецепти, свої звичаї. І кожна ложка такої їжі – це ніби дотик до минулого, до тих часів, коли все було простіше, але щиріше. Сьогодні багато хто повертається до старих традицій. Молоді господині шукають рецепти з бабусиних записників, купують глиняні горщики, вчаться варити куліш на вогнищі, бо хоч світ став швидким, у цих стравах є щось вічне. Вони навчають терпінню, увазі, теплу. І навіть якщо вариш куліш на газовій плиті, а не в казані, все одно варто пам'ятати, головне не де, а як. Бо справжня сільська страва – це завжди частина душі того, хто її приготував. Якщо підсумувати всі ці поради і досвід поколінь, то головне правило сільської кухні одне – готуй із любов'ю і не поспішай, бо жодна страва не вийде смачною, якщо робити її для годиться. Каша, куліш, борщ – це не просто їжа, це частина побуту, ритму життя, традицій, у яких кожен рух має значення. Щоб страва вдалася, треба відчути момент, коли вода вже кипить як слід, коли крупа вхопилася, коли овочі пустили аромат. Усе це не вимірюється годинником, це відчувається серцем. І саме тому справжні господині ніколи не користувалися точними рецептами. Вони варили на око, але завжди влучно, бо готували не за книжкою, а за внутрішнім відчуттям добра й турботи. Перше, про що варто пам'ятати кожній господині, це якість продуктів. У селі завжди знали, що з гарної сировини поганої страви не буде. Крупа має бути свіжою, вода чистою, овочі добірними. Краще мати менше, але своє, ніж багато, але чужого й неприродного. Узимку, коли свіжих овочів бракує, дуже допомагають заготовки: сушені гриби, квашені буряки, капуста, морква, сало. Усе це додає страві насиченості й характеру. Особливо важливо берегти запаси правильно, не ставити біля грубки, не накривати герметично, щоб продукти дихали. Так казали старі люди і мали рацію, бо в цьому і є секрет сільської кухні. Усе повинно бути живим.
Друге правило – не переварити і не пересолити. Сіль завжди додають наприкінці, коли страва вже майже готова. Кашу краще досолити потім, ніж зіпсувати. Борщ не терпить надмірного кипіння, бо тоді овочі розлазяться, і замість густого навару виходить юшка. Куліш узагалі треба варити обережно. Якщо дати надто багато жару, пристане до дна, якщо мало, не встигне розваритися. Тому найкраще ставити все на спокійний вогонь, або, як казали в селах, на тліп. У пічі його ставили, коли вогонь уже вигорів, і страва доходила від тепла цегли. Саме тоді вона ставала м'якою, ароматною, насиченою. У наш час цю роль може виконувати духовка чи мультиварка, але принцип той самий – не поспішати. Третє – не забувати про душу страви, тобто про дрібниці. Маленький шматочок домашнього масла в кашу, кілька крапель часникової приправи в куліш, ложка сметани в борщ – ось ті деталі, які перетворюють звичайне вариво на справжню насолоду. Усе, що додається від серця, працює краще, ніж будь-які спеції. Навіть порядок подачі має значення, не можна ставити страву на холодний стіл. Завжди треба, щоб усе було теплим. Тому в селі перед обідом завжди підігрівали миски біля печі або обгортали рушником, щоб страва довше не холонула. Це прості речі, але вони показують увагу до кожного, хто сяде за стіл. Ще одна порада – не забувати, що кожна страва має свій настрій. Каша – це спокій і затишок, куліш – сила і праця, борщ – любов і домашній лад. Тому й готують їх у різний час і з різним відчуттям. Якщо в хаті сумно, варять борщ, щоб запах розігнав тугу. Якщо після важкої роботи – куліш, щоб підкріпитись. Якщо хочеться спокою й тиші, каша найкраще заспокоїть душу. В українських селах це знали інтуїтивно, і саме тому навіть проста їжа мала свій зміст, свою душу. Тепер, у сучасному житті, це знання варто повернути не як звичку, а як спосіб зберегти рівновагу й тепло в родині. І нарешті, найголовніше – не забувати про традицію. Бо коли ми варимо куліш за дідовим рецептом чи борщ, як готувала бабуся, ми продовжуємо нитку, що з'єднує покоління. У цих стравах не лише смак, а й пам'ять. Смак дитинства, запах диму від печі, голос матері, що кличе до столу. Коли на столі стоїть каша, борщ чи куліш, у хаті є життя. І навіть якщо за вікном завірюха, мороз і темрява, у хаті тепло.
Бо тепло не лише від печі, а від того, що людина сама його створює своїми руками, своїм серцем, своєю турботою. Саме це і є справжня сільська мудрість, простота, що тримає життя. І, як казали старі, поки в хаті каша кипить, дім живе.